Глава Календар Числобога і КолядиДар. З давніх часів до нас дійшов календар Числобога, який зберегли інглінги. В ті часи на Мідгард землі було триста шістдесят діб в році. Тому було дев'ять сороков по дев'ять суток. триста шістдесят суток ми знаходимо підтвердження в виробах трипільської культури. Ну, це я буду розжовувати вже в окремих книгах. Після падіння Луни Фата на Землю, вісь Землі змінилася і пішла дисгармонія обертів, і не тільки. В зв'язку з тремором Землі у вісі орбіти змінилася швидкість обертів Землі навколо своєї вісі. Аналог, коли дзига починає, коли ми дзигу крутимо, починає зупинятися і не знаходиться в одній постійній вісі. Тобто вона спочатку крутиться, а потім її починає так колбасити, як кажуть. І на тепер у Землі швидкість обертів навколо Сонця складає триста шістдесят п'ять діб. Окрім зміни швидкості, на Мідгард Землі змінився клімат. По Числобогу на Землі було три сезони без зими. Після падіння Фати з'явилася зима, і відтоді на Землі чотири сезони – весна, літо, осінь, зима. Люди стикнулися з проблемами, коли сіяти, а коли жати на полях. Все помінялося. Тоді боги послали на землю до жерців бога Коляду, який розповів їм, що треба, що і коли треба робити. Жерці все це виклали в новому календарі, який несе назву бога КолядиДар, календар. Люди навіть його честь назвали молоде народжене сонце – Коляда. Відтоді на Мідгард землі все йде по коляді дару. І коли земля повернеться в свою вісь, зміниться клімат і повернеться календар Числобога. Якщо раніше у пращурів було дев'ять сороков в одній і одні свята, то з колядою їх стало вісім сороков, але по сорок п'ять діб. І кололітні свята, які відобразились в символі коляди, колядник, де вісім променів крутяться по солонь, тобто по сонцю. Як приклад, і макет коляди, ми нижче побачимо його за сім тисяч п'ятсот тридцять третє ліко, літо від створення миру в зірковому храмі, або дві тисячі двадцять п'ятий рік від Різдва Христова.
С М З Х – це створення миру в зірковому храмі. Це відлік від е- перемоги людей білої раси війни проти людей жовтої раси. Перемога е- раси з великої букви над жовтим драконом. КолядиДар складається з восьми сороков. Кожен сороков має свого бога, покровителя, і свої свята, пости і трізни. Назви сороков і кількість свят в кожному поселенні були свої. Але вісім кололітніх свят були у всіх однакові. Сорокови київських земель по колу від народження сонця. Ну, я буду називати назву Сорокова, Бог-покровитель Сорокова і початок по сучасному календарю. Січень, Бог Коляда, двадцять перше грудня. Березень, Бог Леля, четвертого лютого. Цвітень, Бог Ярила, двадцять першого березня. Червень, Богдана, шосте травня. Липень, Бог Купала, двадцять першого червня. Серпень, Бог Лада, шосте серпня. Жовтень, Бог Осінь, двадцять першого вересня. Грудень, Бог Макош, п'яте листопада. Які нові роки були у пращурів? Перше січня по Коляді Дару або двадцять першого грудня по сучасному. Це сонячний новий рік. Так як наші пращури притримувались культу Ра, тобто культ сонця, то всі свята були пов'язані з календарем відносно сонцю. Саме двадцять першого грудня по сучасному календарю починають і закінчуються епохи. Кінець епохи Лиса і початок епохи Вовка. Давні календарі, календар Майя, початок тотемних календарів. Наступне. Перше цвітення або двадцять перше березня. Це природний Новий рік. Саме на Ярила, Колодія або Масляну починається природний розквіт. Оживає природа, починаються сільхозроботи, зарождаються птахи і звірі, природа оживає, і на Великдень, це двадцять четверте — двадцять п'яте березня, стає, день стає більше за ніч і продовжує рости.
Далі. перше жовтня, або по-сучасному це двадцять перше вересня, це новоліття. Новоліття як зміна розрахунку літа відносно певної дати, а саме створення миру в зірковому храмі. Ця дата не пов'язана зі, змін... зі змінами тотемів. В цей день е, весінній, осінній, осінній сонцеворот, рівнодіння. Е, далі зображені сорокові у формі таблиць, де верхня строчка – це назва днів слов'янського тижня, в клітинці перша і друга строка число і день тижня по сучасному календарю, нижня під чертою – це число сорокова від одного до сорока п'яти шести. Неділя сорокова завжди червоний день, а також червоним кольором, кольором відмічені, відмічені неділі по сучасному календарю. Зелена клітинка – слов'янські свята, жовті клітини – це святки, коричневі клітинки – це піст під час поминання е, пращурів, тобто обряди тризни. І текстом о, це короткі описи дати свят. Далі будуть е, таблиці і опис е, свят.